Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. І сьогодні ми говоримо про доступність цифрових рішень. Нагадую, ви дивитесь проект «Інсайт» із Віктором Мозалевським. Так, про доступність цифрових рішень поговоримо із Сергієм Редьком, керівник епам Україна в центральному регіоні. Вітаю вас, Сергію.
Добрий день.
Хочу всім нагадати, що 3 грудня в Україні відзначали День людей з інвалідністю, і згідно останніх досліджень організації Ліги сильних на рівні з архітектурною доступністю в Україні важливо також забезпечити рівний доступ до інформації для всіх завдяки адаптації, по-перше, сайтів місцевих органів влади, звідки, в принципі, люди дізнаються про всі можливості, про те, що пропонує і місцева влада, і державна влада всім громадянам України. І давайте, у вас вже є досвід, так, на Вінниччині, ви вже це впроваджували. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід.
Про цифрову доступність, чому це взагалі важливо, я б хотів зазначити, що проведено опитання агенцією «Рейтинг», що людей з особливостями непокоїть, і доступ до інформації на сайтах місцевого рівня – це одна з таких больових точок. І ось восени ми закінчили, скажімо, робити один з наших волонтерських проєктів. Це ми допомагали модернізувати сайт обласної військової адміністрації. І, зокрема, крім багатьох там функціональних аспектів, на перші пріоритети було питання доступності. Чому це, в чому це заключається? Багато людей, які мають деякі обмеження по зору або порушення зору, і для них там звичайна картинка не підходить, так?
Угу.
Тобто для них потрібно більш контрастно виділяти текст. На жаль, є люди, які втратили повністю зір, і щоб отримати інформацію, вони використовують спеціальне програмне забезпечення, яке, по суті, читає текст на екрані.
Угу. Руками.
Так.
Угу.
І щоб цей, скажімо, текст зчитувався, і треба, щоб сайт був адаптований. Зокрема, на це було направлено. Потім також є користувачі, яким важко користуватись мишкою, якою ми всі звикли, тому вони користуються клавіатурою.
Мишкою.
І потрібно було зробити і перевірити, щоб повністю сайт був функціональним, якщо ви використовуєте тільки клавіатуру.
Адаптувати його під це.
Так, адаптувати, перевірити і так далі. Тому це такий один з напрямків, яким наша команда волонтерів займається.
Ви перерахували всі особливості, після яких сайт стає доступнішим? Чи, можливо, там ще є якісь моменти, які можна було виправити і треба виправляти на сайтах?
Скажімо так, цих повністю 100% доступним сайт для всіх
Не буде.
людей з особливостями, на жаль, неможливо зробити, або технології на цей момент не дозволяють. Ми перечислили такі, скажімо, основні. І я не думаю, що там зараз в деталі ми варто вдаватись, але це процес, і потрібно над цим постійно працювати.
Скільки часу потрібно, щоб адаптувати сайти? Це залежить від сайту чи від того, як ви адаптуєте?
Скажімо так, про це взагалі доступність і інклюзія – це такий світовий тренд, і міжнародні компанії чи уряди всіх країн, вони декларують, не тільки декларують доступність, а й ставлять це вимогу. Та як і конфіденційність і так далі, доступність також важлива.
Угу.
Тому, скажімо так, якщо ви з самого початку не думали про це, не проектували цю доступність, то потім її важко зробити. Ну, ми можемо це побачити на прикладі фізичної архітектури. Так?
Угу.
Якщо в приміщенні немає ліфту, то, на жаль, його доробити буде досить важко.
Ну, як будівельники кажуть, краще побудувати новий, ніж перероблювати старий.
Так? Так, і з сайтами, скажімо, щось схоже. Звичайно, скажімо, програмне забезпечення, воно більш гнучке, але от ми в компанії в себе на своїх курсах вже навіть початківців навчаємо елементам доступності і підкреслюємо, чому це важливо, тому що, як ви сказали, легше зробити одразу правильно, ніж потім доробляти чи переробляти.
Угу. Але людям з особливими потребами повинно бути якесь і навчання, наскільки я розумію, щоб навчитись користуватись сайтом, чи вони це зроблять достатньо швидко самі?
Скажімо так, є, наскільки я розумію, є такі загальні інструменти, так, тобто там по групам, по направленостям, так, Одне направлення там незрячі люди, інше направлення люди з порушенням опорно-рухового апарату.
Угу.
І це все викладено в певному стандарті, і саме цей стандарт потрібно. А вже просвітницькою діяльністю, як саме користуватись, це вже більше займаються громадські організації, які там ведуть цих людей, умовно.
А ви вивчали ринок, так, в Україні, наскільки наші сайти мають таку адаптацію? Тобто, який відсоток сайтів мають адаптацію? Я розумію, що невеликий.
Ну, я так, спираючись на ті опитування групи «Рейтинг», що у опитування, яке було зроблено безпосередньо в людей, які ними користуються, в людей з інвалідністю, то, ну, значна частка зовсім не відповідає, тобто це більше 30%.
Угу.
А так, щоб там в зеленій зоні, то це там буквально до 5% таких сайтів. Але я ж кажу, це постійний процес, не можна раз зробити все там, тому що і стандарти підвищуються, так, і вимоги. І хочу розказати також про такий досить цікавий випадок. У нашій компанії працює спеціаліст, який, на жаль, втратив зір. Так. І він якраз у нас є експертом з тестування таких сайтів, які він робить ці дії для сайтів із закордонних замовників, так, і він є таким драйвером, він ініціював, так, скажімо, навчання розробників, чому це важливо, як, і він розказав, як саме вони користуються цими інструментами.
Угу. Угу.
Тому тут наш фокус більше не просвітити розробників, як їхніми продуктами користуються люди з інвалідністю, ніж людей з інвалідністю, як користуватись, бо то займається, скажімо, інші організації.
Головне, щоб було, а тоді вже займатися, ну, вже розібратись в сайті, як ним користуватись, людина з інвалідністю, з особливими потребами зможе.
Так.
Так, головне, щоб вони були. Ну, дійсно, це проблема, коли людина заходить на сайт, а не може нічого там ні побачити, ні прочитати, ні взагалі скористатися тим, що можна зробити на сайті. Сергій Редько, керівник epam Україна в центральному регіоні, у нас в ефірі. Говоримо про доступність цифрових рішень і продовжуємо наше спілкування. Скажіть, будь ласка, крім працівника, як ви говорили, який у вас є, який допомагає тестувати, ви залучаєте ще людей з особливими потребами для тестування?
Наша компанія брала участь у проєкті спільному з ЮНІСЕФ, який був направлений на IT-освіту для людей з порушенням рухового апарату.
Угу.
І, зокрема, один з випускників тієї програми, Олександр Марченко, він у нас працює і успішно справляється зі своєю роботою. І він відзначає, що, наприклад, наші офіси є комфортними для людей на колісних кріслах. І ми, скажімо, готові до інклюзії таких людей і в майбутньому, і зараз. І наші офіси, зокрема, проектуються вже з самого початку з цією метою, так, щоб уникнути цих фізичних бар'єрів.
Угу. Це архітектурна складова, а чи достатньо інклюзивна взагалі IT-галузь?
Так. Я рахую, що IT-галузь одна з найбільш інклюзивних, тому що особливо зараз, коли робота з дому стала такою новою нормою, вона допомагає, тобто можна, не виходячи з дому, працювати. Я думаю, що для людей з інвалідністю це особливо актуально, тому що можна вдома створити більш комфортні умови. І, на жаль, дійсно, не всі офіси інклюзивні, як ми знаємо, і дорога до офісу може, скажімо, займати і час, і бути якісь перепони.
Угу.
Але взагалі, я вважаю, що враховуючи наші поточні події, то ми маємо ставати все більше і більш інклюзивним суспільством, тому що, на жаль, військові дії, вони спричинять те, що людей з особливими потребами буде більше і більше. Тому ми маємо бути до цього готові і адаптувати нашу роботу також у різних галузях, зокрема в цифровій.
Під потреби військовослужбовців, які теж отримують поранення і інвалідність на війні.
Так.
Ви, до речі, співпрацюєте з військовими, ви дивитесь, що їм потрібно, як адаптувати свою роботу до їхніх потреб?
Зокрема, в нашій компанії, скажімо, такі три напрямки волонтерства. Це допомога, одна з них, один з напрямків – це допомога захисникам. Там більше ми концентруємося на те, що їм потрібно безпосередньо для виконання їх обов'язків.
Угу.
І досить часто до нас приходять з цими запитами. Ми співпрацюємо тісно з громадською організацією «Загартовані серця» тут, на Вінниччині. І в нас є такий проект «Загартована сотня», де результатом проекту буде 100 позашляховиків, які приїдуть на фронт. Ми вже там перетнули в відмітку 80, тому там так, вже осяжна ця мета, хоча на початку вона вважалась такою, ну, досить амбіційною, скажімо так.
О, небагато залишилось. Недосяжною, захмарною.
Але ми рухаємося в цьому напрямку. Багато про співпрацю з захисниками ми не можемо наразі говорити, але й в такому напрямку, який загальний для українців, тобто на нашому сайті Trainings.epam.ua викладені відкриті курси по IT-спеціальності. Тобто є курс IT Fundamentals, де будь-то люди, які до IT, можливо, не знали, не мають там прямого відношення, вони можуть ознайомитися, що це таке, знову ж таки, безкоштовно, так, і вибрати для себе напрямок, а потім вже по тому напрямку працювати. Але IT досить така велика галузь, і це не тільки там програмісти, як всі це бачать, так, це і дизайнери, і бізнес-аналітики, і менеджери, і багато різних професій, маркетологи. Тобто цей курс допомагає зорієнтуватися, і потім є багато навчальних можливостей, і ми також допомагаємо і вузам, і викладачам шкіл і вузів, щоб краще от саме ці точні дисципліни викладати.
Ми не дарма заговорили про волонтерство, адже сьогодні Міжнародний день волонтера, і вітаю всіх волонтерів із цим днем і дякуємо їм за те, що вони роблять, за те, що наближають, українські волонтери наближають нашу перемогу. Сергій Редько, керівник епам Україна в центральному регіоні, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про доступність цифрових рішень, про IT-волонтерство. І наступне мене питання стосуватиметься того, як в IT можуть потрапити люди з інвалідністю. Тобто, чи немає їм перешкод, немає їм бар'єрів, чи це стає якимось таким каменем спотикання, коли саме наявність інвалідності в людини. Чи може людина претендувати стати працівником IT-сфери? Чи може вона просто, маючи знання, отримати роботу?
Скажімо так, тут я б не став узагальнювати, так, але IT – це така галузь, одна з небагатьох галузь рівних можливостей.
Угу.
Тобто, якщо ваші професійні навички відповідають, і ви умовно можете той робочий графік його дотримуватись і виконувати свою роботу добре, то це в більшості випадків ніяких перепон не чинить, якщо у людини є якісь певні особливості. Так.
Тобто ніякого розділення немає. Тобто абсолютно рівноправ'я.
Так, але все залежить від конкретної ролі, так, і, скажімо, є ролі, де потрібно чітка комунікація, так, і комунікація і всередині команди, і зовні, і так далі. І тому, якщо в людини, на жаль, є з цим проблема, то, напевне, вона не зможе претендувати на цю роль, так?
Буде претендувати на інше. Так.
На іншу, так. Якщо людина робить свою роботу добре, то в неї, зокрема в IT, є можливості.
Ви ж навіть співпрацювали чи досі співпрацюєте з центром «Гармонія», так, і викладаєте основам програмування.
Так, наша співпраця почалася до повномасштабного вторгнення. Зокрема, ми передавали техніку комп'ютерну, тому що по ряду причин ну, в них не було можливості, чи там вона їм просто була потрібна, а в нас вона була. І також ми робили курси по основам програмування для батьків та дітей саме з центру «Гармонія».
Які можете сказати результати цих курсів?
Скажімо, в нас в такої галузі освіти тут не можна очікувати там прямого результату, от там за результатами шеститижневого курсу, я не знаю, навіть якщо там, скажімо, в групі з 20 людей якась людина для себе відкриє світ IT і буде в ньому розвиватися, то це вже класний результат.
Угу.
Тобто це наша більше така просвітницька діяльність, ніж ми ставимо цілі, наприклад, які там призведуть до певного доходу, чи там, що на виході у нас там 5 спеціалістів. Звичайно, ми такі цілі ставимо, але в інших проєктах.
Угу. Сергій Редько, керівник епам Україна в центральному регіоні, у нас в ефірі. І в мене питання таке. Неодноразово можна чути, ну, принаймні я таке чув і читав, що ринок IT в Україні та й взагалі в світі наситився, тобто там багато є людей молодих, які працюють, але і він не є таким перспективним в плані працевлаштування. От що ви можете сказати з цього приводу?
Я думаю, що, як то кажуть, немає срібної кулі, так? Тобто немає якоїсь там панацеї чи там ліків від цих хвороб. Так? І IT-галузь, вона молода, цікава, вона перспективна, але вона також, скажімо, не є галузю в вакуумі. Так? Тобто зараз загалом світова економіка, вона переживає не найкращі часи, хтось каже, ми там на межі рецесії, тобто всі основні показники йдуть на спад.
Угу.
Так?
І IT-галузь є частиною, ну, як раніше, там, народного господарства, а зараз там світової економіки. Так?
Так.
Тобто, якщо умовно якась, ну, важко зараз якусь уявити галузь без IT-рішень або IT-технологій, так?
Угу. Угу.
Якщо всі галузі звужуються, то і відповідно IT, скажімо, ну, переживає таку хвилю спада. Так? Але якщо ми повернемося навіть 2 роки назад, і це навіть не пов'язано з повномасштабним вторгненням, а більше з ковід-пандемією, де просто компанії або вони переходять в цифровий світ, або вони закриваються, бо фізично клієнти до них не можуть дійти через обмеження. То був бум, тобто був, звичайно, на рівні, якщо порівнювати 2 роки назад і зараз, то, ну, можна констатувати деякий спад.
Угу.
Але то була не аномалія, так? Тобто то був навіть, я б сказав, трішки спекулятивний запит на IT, так? Тобто, але якщо там порівнювати рік до року, там, починаючи з 19-го, то галузь стійка, ми входимо в п'ятірку найбільших експортерів взагалі по країні, і тому важлива для підтримання економіки України.
Дякую. Дякую вам. Сергій Редько, керівник епам Україна в центральному регіоні, був у нас в ефірі. Говорили про доступність цифрових рішень. Проект «Інсайт» на сьогодні завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.